Блокчейн. Всі чули, мало хто реально розуміє. Давай на чистоту. Це слово звучить технічно, але суть проста. Буквально ланцюжок з блоків. Кожен блок – це набір даних, переважно про транзакції. Хто, кому, скільки і коли перекинув. А ланцюжок, бо кожен новий блок з'єднаний з попереднім і містить посилання на нього. І от коли таких блоків вже тисячі, ми отримуємо історію всіх дій з самого початку. Це як Google Doc, який всі бачать одночасно, але ніхто не може редагувати вже написане. Кожен новий рядок – це новий блок. А в цьому рядку є ще й підпис. Я підтверджую, що попередні рядки ніхто не змінював. І головне, ніхто не керує цим документом самостійно. У блокчейна немає адміністратора, який усе вирішує. Тисячі комп'ютерів по всьому світу зберігають його копії. Кожен новий блок має бути підтверджений більшістю. А він перевіряє і підтверджує попередні блоки одночасно на всіх пристроях. Це і є децентралізація. Тому блокчейн вважається надійним. Ніхто не може домалювати собі нулі, ніхто не зможе відмінити твою транзакцію. І навіть сам розробник мережі не може нічого підмінити заднім числом. Якщо в блокчейні записано, що в тебе на гаманці нуль цілих п'ять десятих ефіра, значить так і є. І це, до речі, бачать усі. І ще раз, це відкритий публічний реєстр, а не база десь на сервері. Це буквально код, розповсюджений по всьому інтернету. Якщо блокчейн – це ланцюг блоків, виникає логічне питання: хто створює ці блоки, як вирішується, що саме туди потрапляє, і чому взагалі тисячі комп'ютерів у світі працюють на те, щоб ця система існувала? Відповідь проста – гроші. Блокчейн – це не благодійність, а фінансова система. І вона працює на мотивації. Підтримка блокчейна – це спосіб заробляти. Люди буквально змагаються за право створити наступний блок і отримати за це винагороду. І щоб ця конкуренція була чесною, у кожного блокчейна є правила або механізм консенсусу. Найвідоміше з них – це Proof of Work and Proof of Stake. Proof of Work – підтвердження через роботу. Уяви величезну чергу з комп'ютерів, які намагаються першими розв'язати складну математичну задачу. Хто перший розв'язав, той отримав право створити новий блок. Цей процес називається майнінгом, а комп'ютери, що беруть участь у цьому змаганні, це майнери. Вони витрачають електроенергію, працюють двадцять чотири на сім, але якщо виграють, отримують винагороду у вигляді нових монет, наприклад bitcoin, плюс комісії з транзакцій. Саме через споживання електроенергії Proof of Work критикують, але водночас він вважається дуже надійним, бо зламати таку мережу коштує дуже дорого і фізично, і фінансово. Proof of Stake – підтвердження через ставку. Тут усе інакше. Тут комп'ютери не змагаються, а просто ставлять на кон свої токени. Чим більше токенів поставив, тим більше шансів, що саме твій вузол, комп'ютер, оберуть для створення наступного блоку. Це схоже на лотерею. Більше квитків, більше шансів виграти. Цей метод не потребує багато електроенергії. Його використовують Ethereum, Polygon, Solana та більше сучасних блокчейнів. А учасників системи тут називають не майнерами, а валідаторами.
Вони так само отримують винагороду за створення блоку і ризикують своїми коштами, якщо порушують правила. Суть обох систем одна – хтось має підтвердити транзакції, створити новий блок, отримати за це винагороду. Це і є мотивація, яка тримає блокчейн живим. Транзакції в блокчейні не безкоштовні. Що б ти не робив, надсилав токени, взаємодіяв з децентралізованими апками чи міняв N F T, ти платиш комісію за обробку твоєї дії мережею. Але так як блокчейн – це децентралізована система, то комісію отримують учасники, які забезпечують роботу мережі, ті, хто додає твої транзакції в новий блок. Тобто майнери або валідатори, залежно від механізму конкретного блокчейну. У крипті часто звучить слово chain. Від англійської chain – ланцюг. Це просто синонім до слова мережа і мається на увазі окремий блокчейн зі своїми правилами. Ethereum, Solana, TON – це різні мережі, які не мають нічого спільного між собою. У кожної свої алгоритми, наприклад, Proof of Stake або Proof of Work, свої валідатори, майнери, свої токени, свої адреси, свої сканери. Тому токени не можна просто надіслати між мережами, бо це окремі фінансові системи. Надіслати токен з Ethereum у Solana напряму неможливо. Потрібен міст, bridge, спеціальний протокол, який забирає токен в одній мережі і видає копію в іншій. Надіслати U S D T з B N B в Ethereum просто так означає втратити кошти. Мережі бувають L один і L два. Я не буду вантажити термінами, тому коротко. L один, Layer один – це основні мережі Ethereum, Solana, TON, Avalanche, Bitcoin. L два, Layer два – це мережі, побудовані на базі L один, щоб розвантажити основну мережу. Наприклад, Arbitrum, Optimism, Base – це все надбудови над Ethereum. У кожній мережі є свій бензин – токен, в якому сплачується комісія за транзакції. У L один мережах зазвичай це їхній власний токен. У L два мережах найчастіше той самий токен, що у батьківської мережі. Чекай, я в MetaMask перемикаюсь між Ethereum і Polygon, а адреса однакова. Як так? Це не баг, а фіча. Усе завдяки спільному движку E V M. Багато сучасних мереж побудовані на спільній платформі Ethereum Virtual Machine. E V M – це як операційна система для блокчейнів, як Android для різних телефонів або як Windows для різних комп'ютерів. А чому саме E V M? Бо Ethereum був перший, хто зробив блокчейн програмованим через смарт-контракти. І більшість нових мереж вирішили не винаходити велосипед, а побудувались на тій самій архітектурі. Так з'явилися десятки E V M-чейнів, швидких, дешевих, зручних. Але з тією ж самою мозковою платформою E V M. Тому всі ці мережі генерують однакову адресу з твого приватного ключа, розуміють однакові смарт-контракти, працюють з тими ж гаманцями, типу MetaMask, Rabby. У результаті ти бачиш одну й ту саму адресу в різних E V M блокчейнах, але баланс і токени окремі в кожній мережі. Уяви, що це як один і той самий банківський рахунок в різних валютах.
У гривнях тисяча, у доларах двадцять, у євро нуль. Це та сама адреса, але баланси різні і взаємно не перетікають. E V M-розробка, яку легко масштабувати. Якщо мережа підтримує E V M, це означає, смарт-контракти, написані для Ethereum, працюватимуть у ній без змін. Це як веб-сайт: якщо він працює у Chrome, він працює і у Firefox, бо вони підтримують один і той самий H T M L. Розробник може написати контракт один раз і використати його в десятках мереж. Швидко запускати проекти, а не вчити кожного разу нову мову і архітектуру. Саме тому більшість DeFi проєктів, N F T-майданчиків і криптоінфраструктури спочатку запускаються саме на E V M-чейнах. Бо це швидко, масштабовано, зручно. Кожна мережа має свої пріоритети, архітектуру, цілі. Уяви, що блокчейн – це як машина. Ethereum – це Volvo, максимальна децентралізація і безпека, але повільна і дорога. Solana – це Ferrari, дуже швидка і дешева. Не як Ferrari, але з історією технічних збоїв. Колись буквально глухла на поворотах, тобто мережа вимикалась на декілька днів і не працювала. Це нонсенс. TON – це Tesla, інтегрована з Telegram, зручна і орієнтована на масового користувача, але сильно зав'язана на одну платформу. Aptos, Sui – це нові електрокари з Китаю. Інноваційні, але поки що на тест-драйві. Всі дивляться, чи поїдуть далі. А ще є цілий цвинтар блокчейнів, що не злетіли або вже померли. Їх було багато і буде ще більше. Чому не зробити одну ідеальну мережу? Існує блокчейн-трилема. Не можна одночасно мати децентралізацію, безпеку та масштабованість. Завжди доводиться чимось жертвувати. До того ж, кожна мережа – це стартап зі своєю бізнес-моделлю. Є проблема? Команда формує бачення рішення, залучає інвестиції, запускає мережу, створює токен. Так, у крипті часто головна мета не технологія, а продаж токенів. Як не повестись на черговий фантик, поговоримо в наступних уроках. А поки важливо пам'ятати, криптовалюти – це фінансовий ринок, що тільки формується. І тут іде змагання ідей, хто зробить краще, дешевше, зручніше. Я відправив U S D T, але їх немає. Гаманець порожній. Що сталося? Це найтиповіша помилка новачків. І вона трапляється саме через велику кількість мереж. Проблема – той самий токен в різних мережах. Наприклад, U S D T може бути в Ethereum, в B N B Chain, Polygon, Solana і так далі. Але це різні токени, навіть якщо назва однакова, бо кожна мережа – це свій окремий блокчейн. Ти не можеш просто перекинути токен між мережами. Це як намагатися відправити гривню з Привата двадцять чотири на Revolut у фунтах. Треба або конвертувати, або використовувати міст, bridge. Але більшість новачків просто вибирають не ту мережу. Приклад помилки. Хтось відправив U S D T з Binance на MetaMask, але вибрав B N B Chain, а в MetaMask активна Ethereum. Гроші насправді є, але гаманець показує нуль. Людина в паніці.
Як уникнути? Перевіряй мережу перед кожною транзакцією. Якщо отримуєш токен, уточни, в якій саме мережі. Не плутай назву токена і мережу, в якій він існує. Якщо так вже сталося, у E V M мережах Ethereum, B N B, Arbitrum нічого страшного. Токен застряг у правильній адресі, просто в іншій мережі. Потрібно вручну додати мережу в гаманець, і токен з'явиться. У не E V M, наприклад, якщо відправив токен з B N B у Solana, може бути втрачено назавжди. Тут вже складніше. Запам'ятай, назва токена не дорівнює мережа, адреса не дорівнює гаманець. Усе це важливо не плутати, і ми навчимося з цим працювати в наступних уроках. Знайди, в яких мережах існують популярні токени. Зараз я покажу приклад на токені Uni. Подивись уважно і повтори за інструкцією. Це важливо для розуміння, як один і той самий токен може існувати в кількох блокчейнах. Пишемо в пошуку Uni. Ми бачимо одразу декілька варіантів токенів. Це різні токени з однаковою назвою. Обираємо перший, він знаходиться на двадцять сьомому місці по капіталізації, і саме його ми і шукали. Тут одразу ми можемо побачити, в яких мережах існує токен Uni. На CoinMarketCap ти побачиш багато мереж для одного токену, але не всі з них однаково корисні. Частина неактивні, інші не підтримуються гаманцями, а деякі просто не мають сенсу для новачка. Щоб не заплутатись, орієнтуйся на найпопулярніші. Що тобі зробити? Обери один токен зі списку. Link, Ape, D Y D X. Що зробити? Обери один токен зі списку. Перевір, в яких мережах він існує, так само, як я показав у прикладі. Посилання на сайт CoinMarketCap в описі під відео. Напиши свою відповідь у коментарях під відео в такому форматі. Токен Link існує в цих мережах.